В законопроекті про мобілізацію урядовці пропонують, аби чоловіки від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, мали змогу оформити українські паспорти лише за умови наявності військово-облікових документів. А ще чиновники хочуть дозволити займатися рекрутингом на військову службу центрам надання адміністративних послуг та центрам зайнятості. Зараз на зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це політолог. Пане Андрію, вітання.
Доброго дня.
А давайте почнемо з документів за кордоном. Давайте от за кордоном. Чи не є це, по-перше, і порушенням прав людей? По-друге, наскільки, знову ж таки, це на практиці може якимось чином стимулювати людей іти і поновлювати свої військово-облікові дані в диппредставництвах, враховуючи, що, якщо не помиляюсь, закордонний паспорт у нас дійсний 10 років, і, по суті, людина, ну нехай там 5 років, їй не потрібно нічого поновлювати. За цей час вона може собі там отримати якісь документи на місці, куди вона виїхала. І по-третє, ну, як на мене, це абсолютно не стимулює поверненню чоловіків і поверненню якогось людського потенціалу до України, про який ми говоримо, що нам критично він потрібен після завершення війни.
Так, я думаю, що з частиною ваших тез можна справді погодитись. Дійсно, ситуація пов'язана особливо з людьми, які знаходяться за кордоном, особливо чоловіками призовного віку чи віку, який підлягає все-таки мобілізації, вона виглядає, ну, скажімо, доволі складною з точки зору майбутніх перспектив України. Тому що за великим рахунком ми зараз говоримо з вами про соціальний ефект, да, який з одної сторони покликаний начебто стимулювати повернення цих осіб в Україну і як наслідок вступ їх до лав Збройних сил і захисту вітчизни. А з іншої сторони, для цих людей з точки зору соціально-економічного і, напевно, соціально-культурного і психологічного становища оцінка схожих заходів схожа на те, що, ну, їм треба, ну, скажімо, не те, щоб повертатися, а до певної міри дистанціюватися від країни. Тобто змінити чи знаходити спробу, скажімо, свої офіційні документи, якщо у них добігає термін кінця, та, оновити до моменту набуття чинності цим законом. Ну, в подальшому, як мінімум, припинити обслуговування через банківські установи і організації. У випадку, якщо у вас є нерухоме майно, да, то треба спробувати якомога швидше якимось чином ним розпорядитися, ну, аж до того, щоб, можливо, переоформити навіть на родичів чи близьких знайомих, кого ви довіряєте, бажано жіночої статі, щоб у випадку чого, якщо по відношенню до вас будуть застосовані заходи адміністративного впливу, чи ви потрапите в реєстр боржників, щоб у вас взагалі, ну, не заморозились ці активи. Тому, напевно, з точки зору соціально-психологічного ефекту для осіб, які знаходяться за кордоном, ну, напевно, сприйняття норм цього закону, я все вимушений говорити через припущення, тому що констатація, власне кажучи, вона ну, не властива майбутньому, да? Майбутнє все відбувається через припущення. Вона, напевно, не є особливо сприятливою і такою, що приваблює цих осіб. Тим паче, ну, мотивацію для повернення в Україну, да, якщо ці люди насправді, ну, на початку 22-го року випадково залишились на території іншої країни, да, а не покидали територію України шукаючи шлях обходу обмежень, пов'язаних з виїздом за кордон, да, ну, воно, напевно, не додає такої мотивації, ну, саме з прибуття, бо вони могли її реалізувати протягом 22-23 року, але чомусь не реалізували. Ми з вами, напевно, допускаємо, що в силу факторів безпеки, які відсутні на території України, ну, вони ці моменти вільної можливості повернутися на територію України не реалізували. Навряд чи вони, знаходячись за кордоном, під примусом чи під примусовими заходами, пов'язаними з обмеженнями їх використати власні фінанси, ресурси і власне майно, рухоме, як і нерухоме, вони для себе цю мотивацію знайдуть. Ну, але знову ж таки, ми констатувати цього не можемо. Може, дійсно для когось це буде якраз тим аргументом, який, скажімо, точно треба повертатися в країну. Хоча шансів на це, ну, вбачається не так, щоб багато. Хотілося б, звісно, це в пояснювальній записці такі прогнози прочитати, да, в тому числі соціально-економічного характеру, демографічного характеру, але там якось цей момент упустили.
Ну і я просто все намагаюся зрозуміти. Закон не має зворотньої дії. Тобто ця норма, вона стосуватиметься всіх чоловіків, в яких збереглося українське громадянство, і байдуже, коли вони виїхали, як вони за кордоном працюють, на яких умовах і так далі. Чи от виключно тих, які там за останні 2 роки виїхали, чи тих, які вже виїдуть якимось чином після вступу в дію цього законопроекту, якщо за нього проголосують.
Дивіться, тут насправді мова не йде про зворотню дію закону в часі, мова йде про зміну процедури. Да, тут, ну, скажімо, ми зможемо говорити з вами про недопустимість зворотної дії в часі, коли цих осіб почнуть притягувати чи, можливо, будуть притягувати до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Тоді можна буде говорити про те, що, ну, власне кажучи, чекайте, це схожого характеру дії не були правопорушенням на момент, коли людина там покидала територію України і так далі. Але для цього треба вступати в юридичний спір. Ну, але ці люди, знаходячись за кордоном, вони навряд чи будуть вступати в юридичний спір, тому що навіть довіреність чи отримання консульських послуг їм буде доволі складно здійснити, а як наслідок представляти їх інтереси в Україні буде теж особливо нікому, тому що не буде документів, які, скажімо, посвідчують повноваження цієї особи. Ми говоримо про те, що, допустимо, є громадянин України, який знаходиться за кордоном. От є ситуація, в нього виникає необхідність в оновленні своїх документів, які посвідчують його громадянство. І процедура оновлення, да, вона передбачає необхідність надання документу. І оце необхідність надання документу – це, грубо кажучи, виписка чи твоя присутність в реєстрі, в військовому реєстрі, да, чи в реєстрі призовників. Подивимось, чи він буде, чи не буде. Якщо ти цю процедуру і цю вимогу не виконуєш, то, відповідно, документ ти не отримаєш. Це не означає безпосередню відповідальність. Ти просто не можеш оновити документ в силу того, що ти не надав всіх необхідних документів, ну, не можеш оновити паспорт, бо ти не надав всі необхідні документи для того, щоб, відповідно, цей документ оновився. Тепер друге питання. Полягає воно, власне, в наступному.
Коли відбудеться і чи відбудеться момент притягнення цієї особи до відповідальності? Да, тобто в який спосіб і яким чином? Ну, і плюс, що треба зрозуміти, це кількість людей, які за цим критерієм можуть бути притягнуті до відповідальності. Ну, за великим рахунком, це, напевно, сотні тисяч чоловіків. Навіть окремі країни Європи говорять про те, що на їх території перебувають саме чоловіки, ну, які вираховуються десятками тисяч людей чи сотнями тисяч людей. По відношенню до кожного оформляти протокол і по відношенню до кожного реєструвати кримінальне провадження. Це питання навантаження на правоохоронну систему, на судову систему, а саме головне питання того майбутнього поствоєнного, про який ви говорите, да? Як ці люди будуть знаходити для себе мотивацію повернутися в країну і що? Відбути покарання? Ну, чи сплатити штраф?
Так, Андрію, навіщо от такі от норми? Знову ж таки, перед тим говорили, ну, коли там влітку, так, була історія про те, що будемо карати тих, хто повертається, які там незаконно виїхали, незрозуміло, як виїхали. Історія, знову ж таки, там про якісь санкції, і так далі. Навіщо ось це все робити, враховуючи, наскільки суспільство і так заведено, і цими всіма відео з ТЦК і так далі. А де тоді, ну, це виглядає як батіг, так? А де тоді пряник?
Його немає. Пряник ну, якщо ми говоримо з вами про якусь матеріалізовану складову,
Його немає чи його немає в комунікації?
ні, та його в принципі немає. Тобто ми можемо з вами з комунікації витягнути історію, яка називається «Ми воюємо за цінності демократичного світу і захист своєї території». От вам ваш пряник. Ви відстоюєте майбутнє демократичної країни. Чи працює цей пряник сьогодні, виходячи з проблем, пов'язаних із мобілізацією? Ну, за відповідь, по-моєму, очевидно.
З того, що пишуть мої глядачі у Вайбері, не працює, тому що зараз у мене несеться виключно оця от історія, чому не воюють ті, чому не воюють ті, за кого вмирають наші хлопці і так далі.
Ну ось, судячи з усього, не працюють. А чи є інший пряник? Відповідь на ваше питання – ні, немає, тому що все, до чого ми зводимо наш пряник, це справа в захисті вітчизни, справа в захисті цінностей, ліберально-демократичного вибору і так далі і тому подібне.
Угу.
Тобто мотивація потребує підсилення. Значить, в питаннях, які стосуються комунікації, нам з вами, як людям не чужим інформаційній повістці, ця комунікація не донесла тих меседжів, які б ми могли зараз ретранслювати глядачам, які пишуть вам у Viber. Значить, тоді ми виходимо з того, що яким чином вчиняє держава тоді, коли їй потрібна певна соціальна форма поведінки людей. Вона, не маючи пряника, використовує інший апарат, апарат примусу. І в даному випадку мова ж йде не лише про осіб, які знаходяться за кордоном. Тобто прописується ж загальна норма для всіх чоловіків. Всіх чоловіків потрібно облікувати, взяти в електронний облік, в електронний реєстр, і до кожного будуть застосовувати схожого характеру обмеження, як тих, хто знаходиться за кордоном, так і тих, хто знаходиться всередині країни. Ну, на хвилиночку, це більше, ніж 10 мільйонів чоловіків.
І виходить така ситуація у нас, що ну, доля фінансово-економічного буття там чоловіків, які є головами сімейств, які забезпечують там працездатність і так далі, вона залежить від, скажімо, розчерку, ну, скажімо, працівника центру комплектування. Тому що він визначає, якщо вас випадково внесли в відповідний реєстр боржників, вилучення з цього реєстру може відбутися за відповідно, ну, відповідно до цього проекту закону, за відповідним листом керівника ТЦК. Тепер, якщо для тих, хто випадково зіштовхувався з Державною виконавчою службою, яка має значно менший об'єм навантаження, ніж все чоловіче населення, крім дітей чи осіб до 25 років, ну і допустимо, блокування банківського рахунку, наскільки легко отримати відповідний лист від державного виконавця?
Це жахливо довго, незручно і на грані фантастики, скажу вам, як людина, яка стикалася з виконавчою службою, на жаль.
Ось, я думаю, що наші глядачі так само можуть про це написати, ну, про ті реалії системи управління, які існують в Україні, а тут об'єм адміністрування цього процесу, да, і кількість людей, плюс, ну, процес же ж складний. Це мало того, що явка всіх, плюс всіх на медогляд, плюс всім кожному якісь будуть документи надати. І це ж все треба перелопатити в доволі короткий період часу, а цей період часу – це 20 днів. 20 днів з моменту умовно продовження терміну мобілізації. Чи можливо це? Ну, напевно, ні. Значить, далі не з'явився через 20 днів, значить, три куди? В реєстр боржників. А далі історія полягає в тому, як з цього всього пробувати вийти.
Пане Андрію, мусимо завершувати по часу, але дійсно питань дуже багато. І кажу, те, що от зараз у мене сиплеться, мені насправді дуже сумно це все читати, оцю всю реакцію на законопроект, тому що ми розуміємо, що військовим потрібно нові ресурси, нові сили, але.
Але.
Дякую. Андрій Вігірінський, політолог, з нами на зв'язку був щодо мобілізації, перш за все щодо норм, які пропонуються застосовувати щодо чоловіків, які за кордоном.